Так, ну, пробуємо збирати. Такий ізоляційний матеріал. Так, є. Плюс. Мінус. До речі, форма їх не така вже і рівна. Видно, що там є певний зазор. Зараз ми склеюємо збірку і потім будемо все скручувати в одне ціле. Мінус. Плюс. Питання ще буде його перенести, цей акумулятор. Ось вийшла така майбутня збірка. Зараз будемо стягувати скотчем. Так.
Так, скрутили ми. Ух ти ж, йомай! Якось так воно виглядає. Тепер будемо ставити перемички. Головне нічого не перепутати і не замкнути, бо буде дуже весело.
Ставимо всі перемички на місце.
Збірочка виходить потужна. Не забувайте підписатись, для нас це важливо. Будемо вдячні. Перевіряємо, чи все правильно зробили. Є. Батарея працює. Тепер треба встановити плату БМС. Ось така собі батарея виходить на 314 Ах. Дуже серйозна і потужна. Прям довгоочікувана така річ.
Все, тут все заізольовано, тепер можна не переживати і клеїти сюди плату БМС. Клеїти її будемо на двосторонній скотч. Ось така вийшла збірка у нас. Зараз ще трошки подоклеюємо ті кабелі, щоб вони так не торчали. І все. Можна йти підключати. Ось така збірка получилась. Модернізація станції завершена. Все працює. Бачимо, зарядка йде. Це теж трошки зайва штучка. Кайф. Дякую за перегляд, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім добра!